Усім привіт! Сьогодні я дублюю рецепт гарбузового повидла для того, щоб відповісти на всі ваші запитання і зробити відео більше доступнішим, щоб цей рецепт можна було швиденько знайти. І так, у нас осінь, а значить гарбузи, і саме час робити заготовку з гарбуза. А поєднання гарбуза з апельсином і лимоном – це взагалі щось таке неймовірно смачне і корисне. Любе повидло – це продукт, який можна їсти як самостійно, ну а сама цінність його в тому, що воно йде як начинка. Начинка як для пиріжків, пирогів, круасанів, різних слоїчок, печива. Тому повидло ми завжди знаємо, де примінити, і його багато не буває. Так, ну і що нам потрібно? Звичайно, нам потрібен гарбуз. Який у вас він там є, маленький, великий, то нам потрібен гарбуз. Краще його, звичайно, нарізати на тоненькі долічки, так його буде легше очистити від шкірки і від насіння. Тому що, ну, шкірочка в гарбуза в основному така е, дубовенька і ну, найскладніше його порізати, почистити і підготовити. Ну і по пропорціям на один кілограм різаного вже приготовленого гарбуза іде сімсот грам цукру, один апельсин і пів лимона. Нарізаємо гарбуз на шматочки. Тут немає значення, будуть вони дуже маленькі чи великі. Я буду готувати на дві порції, тому я розділила свій нарізаний гарбуз. В каструльку відложила лишнє. Це в мене буде заготовка на зефір, а в миски залишилося два кіла гарбуза. Тобто я буду варити двойну порцію. Якщо зразу ставити гарбуз варитись, то треба додати трішечки водички, цукру і можна ставити на огонь. А можна просто засипати цукром і залишити на деякий час. Гарбуз також добре дає сік. І якщо гарбуз отак підварити трішечки в цьому сиропі, ну отак закип'ятити і відставити, дати йому холонути, то кусочки гарбуза будуть ціленькі. Також потрібні апельсини, я їх помила, висушила, і тепер мені треба їх порізати на дольки, щоб, якщо там є насіннячко, можна було його дістати. В моїх апельсинах насіння не оказалося, я їх просто нарізаю дольками зі шкурочкою, з усім, і перепущу на м'ясорубку.
Апельсин перемолола, пропустила його через середню решітку і мені треба тепер натерти цедру лимона. Отак осторожно, тільки жовтеньку шкірочку, не торкаючись білого, щоб не додало нам гіркоти. Також розрізаю лимон навпіл, щоб дістати кісточки, щоб вони нам теж не попалися. Ну і з лимона треба вичавити сік. Це вже кому, <laughs> кому як зручно. Любим зручним для вас способом. Ну і також треба все-таки дивитися, щоб кісточки не попали. Вони дають сильну гіркоту. Ну і ось моє майбутнє повидло. Я все-таки його підварювала в тому сиропі, мені хочеться, щоб були шматочки ціленькі. Добавляю сюди перемелитий апельсин, сік лимона, цедру і ставлю варитися далі. Ну і так воно все виглядає. Досить багато тут соку, тому час варіння буде залежати від того, як багато його у вас, як багато соку дасть гарбуз. Звичайно, можна і більш швидке приготування, тобто гарбуз нарізаний кусочками, додаємо грам п'ятдесят водички, щоб швидше сік пустив, засипаємо це все цукром, апельсин мелитий, в общем, додаємо все, що потрібно по рецепту, і ставимо на огонь варитися. Просто в такому випадку гарбуз більше розварюється і повидло буде більш таке однорідним. А це вже вам вирішувати, нехай у вас будуть кусочки, чи нехай він розварюється. Спочатку біля нього стояти і помішувати постійно не потрібно. В ньому досить рідини і воно досить гарно вариться саме. Ну, а по мірі того, як там випарується рідина і воно густішає, то, звичайно, потім уже треба буде поглядати за ним. Ну, таке повидличко в мене вийшло. Таке воно кусочками. Цього разу мені щось захотілося кусочками, хоча можна взяти товкачку або блендер, перебити його, і воно буде більш таке однорідне. І, до речі, гарбуза тут майже не відчувається. Таке відчуття, що повидло зварене з одного апельсину. Отака смакота. Тепер можна пекти й пироги. А, і ще один плюс. Його не обов'язково закатувати у банки. Його можна заготовити, розложити по судочкам і в морозильну камеру. Воно не розслаюється, не віддає воду і прекрасно зберігається. Тому я дуже рекомендую приготувати вам таку смакоту. А у мене на цьому все. Всім мира, добра, здоров'я і всім пока-пока. До нових зустрічей!